Благословений Бог наш, завжди, нині по всем і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, цар небесний, втішителю душі істини, що всюди синце наповняєш, скарбені життя подателю. Прийди, все лиця в нас і очисти нас від усякої скверний, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий, кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, вріки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, вік, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Сві Сину і Святому Духові. І нині повся час, і на віки вічні амінь. Пресвято Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, влади попрости, беззаконня наші, святий зарікає сили, неможі наші, імени творами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава і Сину і Святому Духові. І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. навіки вічням, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від Бока, бо Твоє Царство, Сіда, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині по час, і на віки вічні, Амінь. до за загони. У покаянні взиваючи з ними душої, владишися, допоможи, змилосердившись над нами, поспішиться, бо зайваємо від множества їх, не заверни рабів твої з нічим, бо тобі єдину заступницю має. Тому Духові і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. не замовкнемо ніколи ворониця, просило Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла, Благаючи, хто в нас вирятував від і сім'ї. Дожди, охорони нас, нині вільними, не відступимо від тебе, владишице, твоїх воробів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Твоє родиві, родив. Спухай, дочка, і броді, в ухо Твоє, ом'яну ім'я Твоєм. Оде, помолімся, Господи, помилуй, бо ти святий Си Боже наші, тобі славу восилаємо у Сюві Сину, і Святому Духу нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь. усе, що живе. Тя Богу, святині, Його, хволіти, о йо, твердині сили Його, Уса що живе. Буду стоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Модрі просі, вислухаємо свято Євангеліями миру у сім. Духові Твоєму, відлуки, святої Євангеліє читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустила швидку в дорогу гірську околицю місто Юди, увійшла вона в дім Захани і привітала Єлисавету, як почула Єлисавета, привіт Марії, здригнулося дитя в її і Єлисавета сповнилася святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: благословена ти між жінками, і плід лона Твого. Звідки мені мене, що прийшла до мене, мати Господа мого, ось бо, як голос того привітання, зовна в моїх вухах, дитя з радості зринулось в моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, їй від Господа, і мовила Марія величає, душа моя, Господа, й думі радів, Бозі, спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби свої, ось, бо Озбові нині облажатимуть мене всі роди, велике вовчини в мені всемогутній святе Його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяців зо три, потім повернулася до дому свого. Слава тобі, Господи, слава. тобі! Свята Діва Марія, Богородиця, примилосердна, радуйся і спасиди, що на тебе уповаю. Пресвята я Богородице спаси нас. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спасиди, що на тебе, уповаю. Пресвята я горони спаси нас. Мати предвічної любові, радуйся і що на тебе оповаю, свята я спаси нас. мати Божої благодаті, радуйся і що на тебе, уповаю. оповаю, святая Богородиця, спаси нас. Непорушно зачата, радуйся і спаси спасиди, що на тебе оповаю, свята Богородице, спаси нас. Ніво від хіровимів світліша, радуйся і спаси спасиди, що на тебе уповаю. оповаю, Богородице, спаси нас. Йові Серафимів славніша, радуйся спаси спасиди, що на тебе оповаю, святая спаси нас. Марія, голубко, неосквернена, радуйся спаси спасити, що на тебе уповаю. Свята я Запашна квітку дівиства, радуйся і спасидив, що на тебе оповаю, е, свята я спасина. Марія добра, вихователь, ходів, радуйся, спасиди, що на тебе уповаю. Е, свята я спасина. Марія, покрови світу, шиш від облаків. Радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Не, святая Богородиця, нас. Марія, заступниця перед справедливим судею, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. святая Богородице, спаси нас. Потіхо заплаканих, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. оповаю, е, святая Богородиця, спаси спасина, Марія, прибіживши грішників, радуйся спаси ти, що на тебе уповаю. оповаю, е, святая Богородиця, спаси спасина. Марій посередниця, що наповкін у нас після свого спіння, радуйся і спасиди, що на тебе буваю, святая породиця, спаси. Єдина чиста і благословена, радуйся і спасиди, що на тебе оповаю. свята, святая погородниця спаси, нас. за всіх ти молися, благода за тих, що прим'яюся. Молодітві, Покров, боїсь, що тривала в порятунку перед Богом. Від із торботами річні не маємо, обтяжені ріками не зничаємо. Кому-то ми до тебе припадаємо, ізбави до всяких неотробів, Твої. Ом'яну ім'я Твоє, у всяким мро. Кормитка, скитанці потіка, бурями на не присна, горе посівщення, немічний по крові застукниця, вже старости мати баби. Єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися раба. Слухай, дочко, і поглянь і прихилив у кодовоє. Чиста я діво, радуйся ціни скиптрица Христа, радуйся, зростивши розу та і сверна, радуйся, двери небесна і неопалима купино. Радися світло, радуйся всіх, радосте, радуйся, не спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжеше ще Святому Духові. Іди, і нині, і на віти вічні, армії. радуйся, вселенної похвало, радуйся храме, Господні, радуйся, Ти прибіще, радуйся, світинище, золотий. радуйся, славу православний всечесна, радуйся, Марія, мати Христа, Бога, радуйся, раду. Божествена, трапезо, радуйся тіне, радуйся ручком золота, радуйся всі бубо. Усі голови, приклонивши Господу, помолімся, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. царице моя приблага, надія моя, богородице. Захист рід іноземців, пристановище засмучений, радости, скривчений покровителько. Глянь на мою нужду і на мої горе, Поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж, бо моє горе, знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадиці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти охорониш нас і захистиш по всі віки, Амінь. помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо, з тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, з Господем і Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішний, помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди гніву, і нужди, всякої болізні, душевної, тілесної. І дарував нам здоров'я, здоволіття, промомо всі скоро високо і милостивого помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй восплоди. Пом... Молимо, що зберегтися, місто селам нашим, святим обителям країні країні, село від голоду, загибелі, землетрусу, до меча нападу чужинці, між брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув свій гнів, що наступає на нас. Ізбав нас від належної свої порози та помилував нас. Господи помилуй, Господи, госвони. Пом... Щоб Господь Бог вислухав голос моління наш річний і помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, оповання, всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владику до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні, Премудрість! Чеснішою те Херувимів, і славнішою від Серафимів, щоб Мого Слово породила, сушу породиться Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе, Боже, надії наша слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічнямі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Много Христос, істинний, Бог наш, молитвами при Своїй Матері, преподобний Богносний отцію нашій всі святи і блаженні українського народу, помили спасе нас як благий і чоловіколюб.